Коли я їхала на заробітки, то була така рада, адже їду на місце, яке мені знайшла свекруха, тому можу не переживати, де буду жити і що їсти. Не скажу, що мені була аж така прикрість їхати, але наші діти вже були на порі, і я подумала, що попрацюю півроку і зможу бути певна, що справимо їм достойне весілля. Свекруха нам грошима не допомагала, адже у неї є молодша донька, заради якої вона в світи й подалася, та приводила на світ дітей від кожного чоловіка. Чоловіки йшли, а діти лишалися. На даний момент то вже було троє дітей, і свекруха років 10 вже була за кордоном. Вона купила доньці квартиру, а тепер вже працювала на ремонт і взагалі про життя цієї сімейки. Ми з чоловіком самі себе забезпечували, хоч він мав і непогану зарплату, але нас четверо, а у мене державна робота, то вистачало лише на продукти і щось одягтися. А у нас двоє дівчат, хочуть і одягнутися гарно, а чоловік тільки в нерви впадав, що в хаті наче магазин одягу, а дівчата ще від нього вимагають. Тому заради спокою в родині я й вирішила поїхати і заробити грошей. Чоловік не заперечував. І ось приїхала я на місце. А слід сказати, що свекруха моя працювала в фірмі по набору персоналу для обслуговування будинків. Тобто робота стабільна. Помила сходову, вікна протерла, ліфт і ще можна піти після обіду до когось на прибирання. Так багато жінок робило, та мені радило. Але я не врахувала одного – персону свекрухи. Я з нею не жила і не знала, що то за людина. А от тепер відчула всю красу її характеру. Чомусь свекруха вирішила, що вона має відзначитися перед керівництвом за мій рахунок. Спочатку вона мене наче просила, аби я переробила замість когось роботу, бо жильці пожалілися на розводи на вікнах чи не так прибрана прибудинкова територія. І я бігла та робила безкоштовно, а моя свекруха не отримувала догану. Всі щасливі. Але ж свекруха вже вирішила, що я просто зобов'язана виправляти все, що вона не проконтролювала, і я фактично працювала за малі гроші, а робила за 10. Я нічого не встигала, була стомлена, а заробітку ніякого. Далі я зрозуміла, що мої колеги й не стараються щось якісно зробити, адже їх ніхто не контролює, бо моя свекруха має собі безкоштовного робітника – мене. Так минув мені місяць і другий, а я маю в кишені лише зарплату, виснажена і ще й нерви напружені, адже я те все маю терпіти, бо вона мені свекруха. Зателефонувала чоловікові і все йому розказала, а він тоді каже: «Ти чого туди їхала? Якщо заробити грошей, то так і чини, а якщо догоджати моїй матері, то догоджай».
Я тоді все їй в очі й сказала, що не буду більше за когось працювати, але замість того, аби все зрозуміти, вона давай мою роботу особисто перевіряти, вказувати на недоліки і ще й мені казати, що мене витурять з країни і заборонять в'їзд. Тоді я звільняюся, якщо я такий поганий працівник. Що? Ти так мені платиш за те, що я тебе прийняла в родину? Ти думаєш, що це тобі з рук зійде? Та я вже до Славка телефоную. Вперед, сказала я і пішла геть. Знайшла сама іншу роботу. Живу з такими ж жінками, як і я, і все у мене добре. Заробила я так, як і інші, бо роботи не цураюся. Я за місяць заробила стільки, як у свекрухи за два, і від цього мені дуже гірко, адже вона навпаки могла мені допомогти заробити грошей, адже я для того і так далеко поїхала від дому, а вона он як вчинила. Звичайно, що ще й з наших бере гроші за документи, які фірма безкоштовно робить, але ж я про це нікому не кажу. Хоч могла б це сказати перед керівництвом, і вже б її там точно не тримали. Отакі заробітки з такими родичами.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.